Це для дідуся, щоб був новорічний настрій, різдвяний. І сьогодні поставимо, бо завтра внуки прийдуть до Святого Миколая і вітати дідушку з Днем Збройних сил України.
Ціна святкового настрою 200 гривень за метр, каже полтавка Оксана. Цього року вирішила зробити виняток і замість штучного новорічного дерева купити сосну. За словами Оксани, ціни на неї лишилися на рівні минулорічних, а ось на ялинку піднялися.
Майже так само. Але якщо вибирати із таких якихось дуже дорогих і гарних саме ялинок, то ялинки набагато піднялися в ціні.
Торгує святковими деревами, зокрема соснами, Анатолій Леонідович. Говорить, ціна на них стартує від 200 гривень за метр. Розпочали продавати 4 грудня.
Вирощена в Полтавському районі на приватизованій ділянці, метр 200 гривнів, а більше там 250, 300, 500. Ми тільки сьогодні статкуємося, ось бачите, тільки статкуємося. Ну воно ж, оце день возьмуть два Миколая, а тоді вже будуть аж 19-20 числа.
Якщо сосни продавці вирощують на батьківщині, то ялинки везуть з Європи.
З Данії, з Чехії привезли.
З Данії, з Чехії привезені.
А ялинка, ну, основная масса 3-4 тисячі гривен.
Ялинка основна маса 3-4 тисячі гривень. Є більш такі дорогі, там декілька штук, по 7-8 тисяч.
Есть более ну, дорогие, там несколько штук, по 7, по 8 тисяч.
За 3-4 це десь 1,5-2 метри.
4, ось, пожалуйста, десь 1,5-2 метра.
Здорожчання на сосни відбулося відсотків на 20 порівняно з минулим роком, говорять продавці. Проте, незважаючи на різницю в ціні між сосною та ялинкою, і одна, й інша простоїть довго, переконують вони.
В прошлом году я, например, ялинку выкинул 20 января.
Минулоріч я ялинку викинув. Наприклад, 20 січня вона простояла і не сиплеться нічого.
Она простояла и не сыпется ничего.
Коли одні тільки за натуральне новорічне дерево, то інші останні 5 років за штучне. І то б не ставили з чоловіком, якби не онуки, говорить полтавка Валентина.
Її не потрібно кожен рік купляти, і так навколишній світ ми зберігаємо, щоб було зелено, гарно.
І зелено, і гарно, і святково за рахунок зелених красунь у Полтаві. Проте ажіотажу на них поки що немає. Продавці тим часом говорять, ще зарано і додають, справжній ажіотаж буде 31 грудня, коли віддаватимуть ялинки і сосни за півціни.